Прийшла черга до тестування цього повербанку. Нагадаю, хто не в курсі, це повербанк збірний. Корпус для повербанка зроблений з алюмінія, розрахований на вихідну потужність 100 Вт максимум, як заявлено, має USB-C на вхід і на вихід. З цієї сторони маленький екранчик, який показує лише заряд у відсотках. І чи працює швидка зарядка, там така блискавочка намальована. А з цього боку два виходи USB Type-A. Як видно по характеристиках, підтримує по Type-C такі співвідношення напруги та струму і такі протоколи. Це ми будемо зараз все перевіряти. Він доволі, ну, як сказати, відносно компактний. В описі можна глянути посилання, там вказані розміри. От, і вага. Тут 8 елементів 18650. В середньому десь по 8,5 Вт годин кожен, тобто запас енергії в цього павербанка близько 68 Вт годин. Це для того, щоб можна було зрозуміти, який коефіцієнт корисної дії в нього буде на виході. Артикул Stark IP5389 NK 100W. Stark, Stark, Stark. Ну, в тестах мені будуть допомагати сьогодні, як завжди, FNIRSI FNB58 DL24 електронне навантаження, шнурки 100 ватний Тукі і такий Esager. На ньому написано 7А. Можливо, це 7 ампер. Для зручності я всі режими виписав на листочок і буду перевіряти їх, і будемо тут відмічати, підтримує чи не підтримує. Ось показує список протоколів. Бачимо Power Delivery 3.0, 100 Вт. І далі бачите весь список, що він може підтримувати. 42 мВ. Зафіксуємо. Тепер список протоколів USB-A. Вони подібні між собою, можна, в принципі, один проводити. Тест. Бачимо 40, так само 40 мВ, саме більше. Ось перед вами список протоколів, показує, що Quick Charge максимум 12 вольт. Huawei SCP зазначено максимум 25 Вт.
Тепер підключаємось через USB Type-C до електронного навантаження і йдемо по цих режимах, які в нас зазначена підтримка на боковій панелі, і тут ззаді все так файно розписано. Зараз перевіримо, чи тримає він навантаження в таких режимах, в кожному з них. Бачимо, Power Delivery Trigger показує 100 Вт максимум. Ми відразу вибираємо 20 Вт 5 А. І тригеримо 20 Вт 5 А. Показує на виході із повербанка 19988 вольт 5 А. На електронному навантаженні встановлено 5 А. Тому запускаємо навантаження. Як бачите, 100 ватний режим працює. Напруга просідає до 18,97. На FNIRSI приходить 95 Вт, із FNIRSI 90 Вт приходить сюди на електронне навантаження. Так що цей режим можна ставити плюсик. Пульсація максимум 163 мВ. Так, переходжу в режим 15 вольт 3 ампер. Перевіряємо. Тут вже я встановив 3 ампер на електронному навантаженні. Напруга просідає до 14,38, віддає через FNIRSI проходить 43 Вт. Бачите, все працює. Цей режим також підтримується. Глянемо пульсації. 80 мВ. 12 вольт 3 ампер. Падає напруга до 11,38 через тригер. Також в цьому режимі працює без нарікань. Пульсації 60 мВ. Далі 9 вольт 3 ампер. Напруга просідає до 8,5 вольт 25 Вт. Проходить через FNIRSI. Пульсації 50 мВ. І останній режим в USB Type-C 5 вольт 3 ампери.
Опа. 5 вольт, 3 ампери, просимо. Не хоче. Добре, якщо напряму. Так, напряму без тестера. Погнало. Віддає 2 ампера, 4,6 вольт. Просідає напруга. Піднімаю 2,1. Працює 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7, 2,8, 2,9, 3. 3 ампера тримає. Напруга при тому на навантаженні показує, просідає до 4,5 вольт. 3,1, 3,2. Ну, 3 ампера держить, 5 вольт, 3 ампера є така підтримка. І 9 вольт, 3 ампера також зафіксовано. На черзі порт USB-A. Зараз підключаю. Quick Charge 12 вольт. Пробуємо 3 ампери. Не дає. Відразу можна 2,5 поставити. Не хоче. 2,2. Так. 2,2 скидає напругу 4,5 вольт. Викидає з тригера. 2,1. Викидає. 2. 2 працює. На виході напруга просідає до 11,8, 11,9, можна сказати. Потужність 24 Вт на виході. Так і запишемо. 24 Вт максимум. Що у нас там по пульсаціям? Пульсації 50 мВ. Так, 9 вольт 3 ампера. Перемикнемось на 9 вольт. Вертаємося 2,1. 2,2.
2,3, 2,4, 2,5, 2,6 ампера. 2,7, 24 Вт. Все, більше 24 Вт не віддає. Пульсації 47 мВ. Так, провіримо 5 вольт 3 ампери. Так, зрозумів, здається, тут обмеження, нижня напруга 4,5 вольт. Видно, просідає напруга і нижче, і виключається навантаження. Зараз я перемкну це обмеження. Так, видно, напруга просідає на пів вольта. 2,4 ампера, ну, 11 Вт поки. 3 ампера напруга просідає, 4,37, 13 Вт віддає. Ну все, далі може піти в захист. Пробуємо витягнути максимум все. Все. 3 ампера запускає. Напруга падає до 4,4 вольт, 13 Вт. Так, можна ще спробувати USB-C так само. Можливо, там витягне. Хоча така просадка крепка. Ну так, та сама історія. 13,5 Вт. Так, майже 14 Вт. Ну, 14,4. Все, це максимум. Що можна сказати з приводу протоколів? USB Type-C підтримує на вихід всі режими заявлені, але є значне просідання напруги, що призводить десь до втрати по декілька Вт на кожному режимі. Там. Стосовно USB-A, навантаження на всіх режимах не більше 24 Вт, не відповідає заявленим 36 Вт. І на 5 вольтах замість 15 Вт можна отримати 13 Вт.
Павербанк заряджений до 100%. Тут тригер 20 вольт 5 ампер, тобто 100 Вт. Навантаження 5 ампер.
Запускаю і дивлюся, скільки він віддасть максимально в такому режимі. Процес пішов. Розрядка завершена. Віддав повербанк 64 Вт години.
А температуру я поставив один датчик на бокову панельку, один термодатчик на верхню панельку. Тут максимум було 38 градусів, тут 32 градуси. Нагадаю, це 100 Вт віддавав повербанк. Віддавав він його на протязі 40 хвилин. Зафіксую цей показник і далі буду заряджати повербанк. У мене такий зарядний пристрій на 65 Вт. Побачимо, скільки він з нього буде брати. Заявлено, що на вход і на вихід 100 Вт. Якщо працює він на вихід 100 Вт, то я надіюсь, що на вход також буде працювати 100 Вт, проте необхідно буде докупити блочок 100 ватний або 120 ватний, щоб була можливість такого заряду.
Так, підключив зарядний пристрій ось через FNIRSI, але воно в такому режимі заряджається не більше 36 Вт. Я навіть не можу зрозуміти чому. Ці два шнурки окремо підтримують 60 Вт, через них проходить. Тут я виключив перемикач PDCOM, щоб воно напряму тригерило, але воно не хоче напряму брати звідси 60 Вт. Воно забирає 36, 40 з розетки забирає зарядний пристрій і передає сюди. Тому я просто засічу час, порахую, скільки воно буде заряджати, і напряму від зарядного пристрою до повербанка підключу кабель. Тут є індикатор, ось написано 35 Вт, і тут пише 36, тобто індикація співпадає. І зараз побачимо, скільки буде напряму брати із зарядного пристрою. От я підключив напряму, показує 58 Вт. Тригер Power Delivery, і з розетки бере 64 Вт. От, в такому режимі воно буде заряджатися.
Зарядка завершена. Заряджалося приблизно годину 20 хвилин. На 57-58 Вт зарядка оця віддавала. Я думаю, що сюди поставити 100 ваттну зарядку, і воно буде нормально заряджати і швидше заряде менше за годину. Корпус не нагрівся вище 36 градусів, що збоку, що зверху. Відповідно, штука прикольна. Я не буду на цих всіх режимах його розряджати. Я розрядив його на режимі 100 Вт. Він віддав із 68 Вт годин, віддав 64,4 Вт годин. Це приблизно 95% коефіцієнт корисної дії цього повербанку, що я вважаю дуже хороший показник. При тому корпус не розжарюється. Одне, що тут з недоліків, це
В нього немає цього режиму 12 вольт 3 ампера. Тут максимум 24 Вт на виході. Якщо для вас це не критично, то можете брати. Якщо критично, то можете шукати собі інший варіант. По Type-C віддає всі заявлені показники.
До речі, ще одне, можливо, комусь буде цікаво. Тут є підтримка режиму так званої наскрізної зарядки. Тобто, коли ви сюди включаєте зарядний пристрій і одночасно сюди підключаєте пристрій, щоб заряджався. Але слід зазначити, що струм пів ампера, напруга 5 вольт, що на вході, що на виході. Ніякої швидкої зарядки немає в такому режимі.